Так, я дивлюсь, до кінця уроку залишилось десять хвилиночок. Там хлопчики щось хотіли, я не знаю, якийсь сюрприз, навірно, давай.
Що пхайся, щас я хлясну раз тебе. Це, дівки. Е, хотіли поздоровити вас. І тебе, Каріна, і тебе, Христинка, і тебе, Люда. Що ти либишся? Нравишся ти мені, овца? <laughs> Ти. І ми написали вам стиха.
Вийми руку з кармана, Стецько.
Це, сте. Ви пахнете, наче цвіти, і сяєте, неначе сонце. Ра, ра, ради вашей красоты виплигнув би я в оконце.